З миром Божим, дорогоцінні. Слухав сьогодні чудове слово, де розповідалося про блуд, про всяку нечистоту, де показалося, що такі люди, які чинять мастурбацію, блуд, нечистоту, зраджують і живуть поза шлюбом, вони в Царство Боже не увійдуть. І що каже про це Біблія, що каже про це сам Бог? І чітко показано в Біблії, перше послання Коринтян, шостий розділ, там чітко написано, хто не увійде в Царство Боже. І ті люди, які не погоджуються із Божим Словом, з Божою думкою, то їхня думка не має ніякого сенсу проти того, що написав і сказав Бог. Тому Бог чітко сказав, написав і показав, що такі люди, які чинять цю всю нечистоту поза шлюбом, вони не увійдуть в Царство Боже. Тому Бог дав церкву, дав служителів, апостолів, Слово своє, дійсно закони, які людина виконує, вивчає і дійсно йде до святості.